Ви ніколи не знайдете пітбайка краще за такі кошти. Так, друже, це пітбайк COYOTE сто сорок, це пітбайк від компанії P R B. Це недорогий, але максимально якісний за ці гроші пітбайк з максимально потужним двигуном аж у сто сорок кубів на масляному охолодженні. Це пітбайк, який має все те, що ви так любите, все те, що ви так хочете бачити на пітбайку. Е, Це повороти, це переднє світло. Він дуже прикольного дизайну, діти його дуже-дуже полюбляють. Висота по сидінню такого пітбайка близько сімдесяти восьми сантиметрів, і людина із зростом метр вісімдесят сім на ньому буде виглядати ось так, як я, тобто цілком комфортно. Діти на ньому будуть виглядати ще краще. Ця моделька ідеально підійде для дітей із зростом десь від метра сорока п'яти п'ятдесяти. Такий пітбайк в наявності в нашому магазині за виключно офіційною, дуже привабливою ціною. Лише дев'ятсот вісімдесят доларів. Цей пітбайк має електростартер. Аналогічна модель від Кові, звісно, якіснішого заводу-виробника, але коштувала б дорожче на тридцять відсотків, вже тисячу триста доларів. І тим паче їх зараз немає. Такий пітбайк в наявності в нашому магазині в кількох різних кольорах. Він на механіці. Якщо ви хочете придбати дитині такий пітбайк, будь ласка, зверніться до нас, приїжджайте до нас, катайтесь, сидіть на ньому, і ми відправимо вам його новою поштою або привеземо додому нашим власним транспортом, якщо у вас немає змоги приїхати. Пітбайк P R B сто сорок в наявності в Запоріжжі.